Я попросив пана Івана прокоментувати, як на мене, дуже інтригуючу новину, яка стосується нового санкційного пакету європейського. вісімнадцятий санкційний пакет. Ви вже, друзі, чули про нього тут на каналі сто разів. Ми і в студіях, у студії двадцять четвертого каналу в рамках проєкту також про це говоримо практично майже кожної п'ятниці з паном Іваном. Ми говоримо з тижня в тиждень саме про це. І сьогодні не буде винятку, тому що учора відбулося екстрене засідання в Брюсселі очільників закордонних відомств Європейського Союзу. Про що, власне, говорили, ну, ймовірно, в тому числі про санкції, тому що проти Росії, тому що для них зараз є ще одна загроза – це мита від Трампа. Але я відверто скажу, як говорив і раніше, я не вірю в те, що Трамп їх застосує. Ну, це окрема історія. Сьогодні вранці Reuters пише про те, що нібито сьогодні мають ухвалити вже попереднє рішення щодо вісімнадцятого санкційного пакету, де буде в тому числі і автоматичне встановлення нової стелі ціни на нафту. От, пане Іване, розкажіть нам, будь ласка, що це за такий звір, з чим його їдять, що він означає, які він матиме наслідки для Росії і які позитивні результати для нас.
Ну, давайте, пане Валерію, розпочнемо з історії. Коли було запроваджено цю стелю шістдесят доларів за барель, це було в грудні дві тисячі двадцять другого року. І тоді казали, що за два місяці переглянуть цю стелю. Ми зараз вже всередині липня дві тисячі двадцять п'ятого жодного перегляду не було. Минулого місяця, врешті-решт, з'являється ідея, що давайте переглянемо на предмет пониження цієї ціни. Це було на початку червня. І кажуть, що давайте буде не шістдесят, а сорок п'ять. Потім президент Зеленський пропонував, нагадую, тридцять доларів, але якось європейські партнери на це не погодились, сказали, ні, давайте сорок п'ять. Але далі відбувається чергова ескалація на Близькому Сході, через що миттєво зростають ціни на нафту світові, вони в якийсь момент досягли сімдесят вісім доларів за барель. Щоправда, на цій позначці вони були півгодини, далі пі-, пішли вниз, і далі повернулись до сімдесяти шести, а потім після, скажімо так, того, як ринки зрозуміли, що Іран не буде серйозно відповідати, а та відповідь, яку він вирішив робити, це профанація, а не ескалація, безумовно, ціни пішли вниз і зараз повернулись до, навіть тоді просіли до шістдесяти семи, зараз вони сімдесят доларів за барель десь приблизно такі світові ціни. Але оце зростання, воно збило ідею встановлення планки, пониження планки для Росії, тому що сказали, ну слухайте, ну як можна понижувати цю планку, коли світові ціни на нафту зростають, а потреба в нафті завжди є. І зрозуміло було, що ця ідея планки, вона стабільної планки, фіксованої, вона може не спрацювати через те, що є коливання на ринку. І тоді з'являється ідея, а давайте не робити фіксовану планку, давайте встановимо її не на конкретній цифрі, а встановимо формулу мінус п'ятнадцять Від вартості нафти. Тобто береться вартість нафти, віднімається від неї п'ятнадцять відсотків, і тоді у Росії встановлена ця межа. Тобто вона є плаваючою, вона не є фіксованою, але принаймні вона тим самим якби реагує на ті побоювання, які не дозволили апріорі встановити планку сорок п'ять. Так.
Пане Іване, тут я хотів би до математики. От ми почули цифру п'ятнадцять відсотків. Я роблю просту маніпуляцію, беру калькулятор, ви згадали ціну на марку Brent майже вісімдесят. Було таке. Віднімаємо п'ятнадцять відсотків, отримаємо шістдесят вісім доларів. Це ціна російської нафти, так?
Так.
Тобто дороже шістдесяти восьми доларів Росія не може продавати цю нафту. Окей, вона буде продавати її по шістдесят, шістдесят п'ять за допомогою тіньового флоту. В чому суть?
Ну, по-перше, за допомогою тіньового флоту можна продавати абсолютно всю нафту, тобто взагалі ігнорувати це обмеження, і тому питання не лише встановленні планки, питання в тому, що паралельно встановленням цієї планки ціни на російську нафту треба забезпечити моніторинг всіх танкерів тіньового флоту. Знаєте, я завжди порівнюю цю історію з світлофором. Зрозуміло, що не можна переходити дорогу на червоне світло світлофору. Але ну, давайте визнаємо, що дуже багато людей у світі перебігають вулицю на червоне світло, тому що вони не бачать поруч ніяких автівок і вони не витрачають час. Чому? Тому що немає контролю за дотриманням цього правила. Так само і з танкерами. Якщо нема достатнього контролю за всіми танкерами, що плавають у світі, відповідно, вони спокійно собі порушують ці правила, і лише якщо їх там спіймають на чомусь, тоді будуть проблеми, да і то вони ж формально не належать до країн, які притримуються санкцій, отже, можуть сказати, що ми це не робимо, єдине, що тут необхідно зробити те, що по великому рахунку запропонувала свого часу Туреччина. Бо Туреччина сказала, що вони не будуть пропускати в Босфор та Дарданели, протоки свої, а танкери, які не застраховані в страхових компаніях, які знаходяться в країнах Заходу. Тому що вони кажуть, що якщо це буде страховка від е, незрозумілої страхової компанії, і щось, не дай Боже, трапиться з танкером, то компенсувати ж ніхто не буде, адже компанія, яка застрахувала цей танкер, виявиться з якихось там невідомих нікому островів і, відповідно, нічого робити не буде. І от подібні правила слід, по-перше, запровадити, а найскладніше забезпечити виконання цих правил. Чому я згадував про історію з світлофорами? Тому що якщо ви не контролюєте те, як працює це правило, всі його порушують. Тобто це зрозуміло. І тому зараз питання в тому, що ось вісімнадцятий пакет, що очікує, що дійсно, наприклад, добре, ми зараз розмовляємо про цю плаваючу стелю. До речі, А це ж також слід зазначити момент, що ось, наприклад, ціна була ось вісімдесят, якщо буде, і тоді ціна шістдесят вісім. Але це ж треба переглядати її щодня, а її не будуть переглядати щодня. Її встановили, і наступний перегляд, якщо я не помиляюсь, за півроку. Тобто ті правила, про які я почув в, після вчорашньої зустрічі, погоджуюсь, що вона радше була присвячена митам США, ніж Україні, але ті ідеї, які пролунали, що раз на півроку вони будуть переглядатись, тобто зараз фіксуємо ціну. Якщо зараз це зробити, до речі, це буде сорок сім доларів за барель. Ось станом на сімдесят зараз ціна. Ну, якщо прямо зараз подивимось світові ціни марки Brent, то вона вже опустилась до сімдесяти. І принаймні в тих джерелах, які я читав, написали, ну тут єдине, що знову ж таки назвали цифру сорок сім, треба дивитись п'ятдесят від п'ятнадцять відсотків, вибачаюсь, від чого. Тому що в мене таке враження, що за основу беруть не Brent, а беруть Urals. Бо коли ми кажемо про Росію, там є Urals і є ще одна нафта, її зараз згадують в контексті Китаю, тому що Китай її купує.
Так.
Тобто тут також важливо, щоб враховувати оці відмінності брендів російської марки, але тим не менше, принаймні, щоб були якісь рухи, і головне, знову ж таки, забезпечення контролю і е, підвищення кількості танкерів тіньового флоту, які будуть під списками, що, до речі, буде вигідно країнам, які надають послуги з транспортування нафти. Тому що я коли згадував, що шістдесят доларів за барель було у двадцять другому році, чому не переглянули? Тому що, наприклад, така країна як Греція, вона говорить, у нас великий танкерний флот, тоді Росія буде користуватись не нашими послугами, а послугами інших танкерів, і нам це не потрібно. Також, щоб була мотивація для Греції сказати, що паралельно ми підвищуємо протидію тіньовому флоту, і якщо звертаються не до вас, а до інших танкерів, то якщо вони віднесені до тіньового флоту, у них будуть проблеми. Ви ж хочете цю проблему вирішити? Звісно, хочете. Тому ця мотивація буде підтримати зі сторони Греції, принаймні, ці ідеї.
Я абсолютно з вами, пане Іване, тут в усіх питаннях погоджуюся. Для глядачів хотів би лише уточнити ще раз один момент, який ви дуже слушно зауважили. Я говорив, звісно, про ціну мінус п'ятнадцять відсотків, про марку Brent. Марка Urals торгується приблизно мінус десять доларів. Якщо брати на сьогоднішній день, там умовно ціна зараз нафти Brent до сімдесяти доларів, шістдесят вісім доларів, мінус п'ятнадцять відсотків, це буде п'ятдесят дев'ять. Але, друзі, треба, ймовірно, рахувати справді не від Бренту, а від російської нафти. Тому що в виданні Reuters, про яке ми щойно згадували, і пан Іван на цьому наголосив, мовля-, мовиться про те, що нині оця стеля буде на рівні сорок сім відсотків.
Враховуючи те, що зараз Уралс торгується нижче шістдесяти доларів, відняти п'ятнадцять відсотків, справа в тому, що немає точних даних на сьогоднішню хвилину, яка ціна Уралса. Росія постійно це, ну, вона публікує дані з величезним запізненням. Тому так можна говорити про те, що буде встановлена саме ця стеля. Це пояснення просто, от, ну, на сьогоднішній день вона може бути сорок сім відсотків. Навіть якщо це буде на півроку, от я вважаю, це буде непогано, якщо будуть віднімати від нинішньої ціни сьогоднішньої російської нафти, понижуючи стелю, але, як каже слушно пан Іван, що дуже важливо забез-, перепрошую, забезпечити контроль, бо із цим величезні проблеми. Я перепрошую, друзі, що я зараз поточнив, тому що, як на мене, це дуже-дуже важливо. І, пане Іване, от тепер в мене до вас наступне запитання. Якщо ми гіпотетично зараз допустимо, що вдасться там поламати Словаччину, вона не буде блокувати цей санкційний пакет, і ми отримуємо рішення про сорок сім доларів. І десь я там, знаєте, уявлю ідеальну ситуацію, що в Балтійському регіоні, де вивозиться від шістдесяти до сімдесяти відсотків російської нафти саме тіньовим флотом, а його може контролювати, до речі, Європейський Союз, ну там суперефективний контроль. Що це означає конкретно для Росії? Які наслідки?
Ну, по-перше, слід розуміти, що, знаєте, ось я люблю жартувати, що є такий термін містоутворююча компанія. Ось «Газпром», наприклад, для Росії вважає державоутворюючу компанію. Це саме стосується нафтогазової сфери для Росії. Це основні гроші для функціонування державної машини Росії. Коли, ось Радянський Союз гарний приклад, коли світові ціни на нафту просіли, тоді, щоправда, в кві-, як в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року ціна була Бренту дев'ять сорок п'ять, дев'ять цілих сорок п'ять сотих за барель, тобто нижче десяти доларів, то це фактично, практично за два роки призвело до суттєвих проблем в функціонуванні Радянського Союзу. Тобто, якщо вісімдесят шостий вісімдесят сьомий Радянський Союз ще непогано себе відчував, то в вісімдесят восьмому він почав шукати діалогу з Заходом, а в дев'яносто першому взагалі перекра-, припинив існування. Те саме може бути з Росією. Єдине, що з-, а, запас міцності у Росії менше, ніж у Радянського Союзу, хоча є певні речі, які вдалося зробити, е, Путіну після його перемоги першої в двохтисячному році, тому що з дві тисячі третього року Росія з нетто-імпортера пшениці перетворилась на нетто-експортера пшениці. І це, як на мене, створило підґрунтя для, скажімо так, дуже непоганого функціонування Ре-, Росії в теперішніх умовах, але все рівно воно не ідеальне. Тому що, а, знаєте, ось нещодавно був Санкт-Петербурзький економічний форум, і я люблю казати про те, що чим, чим, чим цікавий цей форум, тому що він якраз, як ніхто Інший продемонстрував дві реальності в Росії. Одна, яка є у Путіна, що все прекрасно, Росія одна з найбіль... чи не найбільша економіка Європи. А друга реальність – це те, про що казали на пленарних дискусіях не останні люди в країні, такі як міністр фінансів Сілуанов, такі як міністр економіки Решетніков і, звісно, голова Центробанку Набіулліна, там казали, що є рецесія, є проблеми в окремих галузях. В галузевих дискусіях, які були на цьому форумі, а також на наступному фінансовому, який також був у Санкт-Петербурзі, там прямо казали, що слухайте, у нас вугільна галузь в Росії під питання, може закритись до кінця року, металургійні підприємства можуть зачинятись до кінця року. Тобто, якщо придивляєшся по окремим сферам, то виявляється так, що Росія втрачає галузь за галузю, і ми всі в Україні, безумовно, пам'ятаємо протести шахтарів. А тепер уявіть, що буде в Росії, коли ці шахтарі, які, як владі Росії здається, повністю під контролем, в один момент всі втрачають робочі місця. Звісно, влада Росії хоче їх відправити на війну, але якщо вони не підуть на війну, а захочуть з касками піти до Білого дому чи до Кремля і на Червоній площі ще влаштовувати протести, ну, це не думаю, що буде гарна картина.
Угу.
А до цього все йде, тому що вже і губернатор Кемерова, найбільшого Кузбасу, найбільшого вугільно-видобувного регіону Росії, він каже, так ми вимушені закривати шахту, бо ми не знаємо, що з ними робити, там шалені збитки. А тому для того, щоб не було цих проблем, Росії необхідно мати гроші, гроші від експорту нафти, насамперед нафтогазові доходи.
А яка, пане Іване, яка частка, давайте поточнимо, у бюджеті Російської Федерації от на сьогоднішній період доходів саме від нафтової галузі?
двадцять дев'ять відсотків. Тобто це те, що в бюджеті...
Ну, я, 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 я чому запитую, перепрошую і поточнюю, тому що Путін постійно хизується і окремі там представники уряду Росії, що ми вже не нафтозалежні, ми розвиваємо абсолютно інші е, галузі промисловості.
Так.
Насправді Росія багато виготовляє зброї, вона її утилізує, на превеликий жаль, в Україні.
Так.
двадцять дев'ять відсотків, дякую, перепрошую.
Так, двадцять дев'ять відсотків. І підкреслюю, це планово. Розумієте, коли ми говоримо про бюджет Росії, слід розуміти, що є реальність е, в житті, а є план. З приводу плану, до речі, бюджет, дефіцит бюджету Росії за перше півріччя три цілих сім десятих трильйона рублів.
Угу, угу,
Плановий дефіцит три цілих вісім десятих трильйона рублів. Тобто виходить так, що ви за першу половину маєте три цілих сім десятих дефіцит, а за другу половину нуль цілих одна десята. Тобто вже навіть далеко не опозиційні економісти російські прямо говорять, що дефіцит бюджету реальний по завершенню цього року в Росії буде вісім трильйонів рублів.
угу,
Щоб було зрозуміліше нашим глядачам, п'ятдесят шість мільярдів доларів США. Це те, що треба знайти терміново, бо що таке дефіцит? Це невиплачені зарплати, невиплачені пенсії. Тобто зрозуміло, що в Москві все може бути добре.
угу.
А ось е, Знаєте, є таке риторичне питання, чи є життя за МКАДом, за кільцевою дорогою. Ось воно там є. І ці люди, вони не, не будуть отримувати пенсії, зарплати, тому що все ж таки грошей не вистачає, не вистачає саме через те, що ці планові доходи сказали, ну ми не залежимо від нафти на двадцять дев'ять відсотків, на що ви, ну це ж ні про що. Але давайте подивимось на ненафтогазові доходи. А тут теж цікаво, тому що є а, план збору, а є реальні надходження.
Угу.
І ось реальні надходження, вони суттєво відстають від плану. А чому відстають? Тому що, щоб були багато ненафтогазових надходжень, треба, щоб економіка гарно працювала, а щоб вона гарно працювала, треба, щоб були невисокі о, кредити, які можна брати. Коли в країні облікова ставка двадцять відсотків, це означає, що кредити по факту, знову ж таки, як кажуть російські підприємці, ви можете брати десь по двадцять три-двадцять п'ять відсотків. Тобто треба забезпечити дохідність власної діяльності на рівні не нижче, ну вам же маржа потрібна двадцять шість-двадцять вісім відсотків. Тобто наркотиками всі займатися не будуть, вибачайте за іронію. І виходить так, що один за одним закриваються бізнеси. І от вже я казав про галузі, які будуть закриватися, можливо, будівельна галузь, яка з шаленими проблемами зіткається, тому що ось дві тисячі двадцять четвертий рік з усього житла, яке було побудовано в Росії, реалізували тридцять один відсоток. Тобто шістдесят дев'ять відсотків це нереалізоване житло. І тепер питання до, наприклад, будівельників. Чи будуть вони вкладати свої гроші в будівництво житла, знаючи, що майже три чверті того, що вони побудують, вони не продадуть.